Зниження цін на автомобілі, які ви у нас можете придбати. Tesla Model S 2013 року з пробігом 177 тисяч кілометрів. Ціна 11 тисяч доларів за S-ку. Passat B7 Америка, 13 рік, 2,5 газ бензин. Один власник в Україні, 167 рідного пробігу з газом, два комплекти дисків, два комплекти резини. Тачка в дуже гарному стані. Ціна 9700. Chevrolet Aveo 2010 року, хетчбек на автоматі з газом, два комплекти шин. Ціна 4 тисячі доларів. Ford Fusion 2015 року в SE комплектації, на шкірі, на зимовій резині, два ключі, в дуже гарному стані автівка. Ціна 9 тисяч доларів. Hyundai Elantra 2010 року, офіційна, на автоматі, з газом, з підігрівами, на зимній резині, повністю вся обслуговувана. Ціна 6500. Passat B8 2015 року на кліматі, на підігрівах, на комфорт-сідушках, на новій зимній резині. Весь обслугований, підвіска, ГРМ. До тачки зауважень зовсім немає. Ціна стара була 14, зараз 12. 12 тисяч доларів за B8 в універсалі на автоматі. Це топ. А якщо тебе зацікавив будь-який з цих варіантів, приїжджай до нас в автосалон URYADOV Авто, Столичне шосе 104. Забирай тачку своєї мрії вже зараз.